Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо уроки з української мови у доступній формі. І сьогодні ми розглянемо написання «не» з іменниками. Для початку пригадаймо. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети і відповідає на питання «хто, що». Наприклад, хто – матір, діти, собака. Що? Дерево, хмара, ліжко. Про іменник як самостійну частину мови я розповідала ось в цьому відео. Якщо ви не переглянули його, натискайте на посилання вгорі. А якщо ви вже гарно засвоїли цю тему, то перейдімо до нової. Написання «не» з іменниками. Частинка «не» з іменниками може писатися разом, а може окремо. Не з іменниками пишемо разом, якщо. Перше. Слово без «не» не вживається. Немовля, нероба, нежить, ненависть. Це означає, що без часточки «не» такого слова не існує і воно не має лексичного значення. Мовля, роба, жить, нависть. Я впевнена, що таких іменників ви не чули. Отже, вони без часточки «не» не вживаються і завжди пишуться разом. Друге. Якщо до іменника з «не» можна дібрати синонім без «не». Незгода – синонім розбіжність. Нещастя – синонім горе. Неволя – синонім рабство. Якщо «не» є частиною префікса «недо». Недооцінка, недовіра, недорід. Не з іменниками пишемо окремо, якщо перше. Іменник вжито в реченні, в якому є протиставлення чи заперечення. Не щастя, а горе. Не сум, а радість. Не зло, а добро. Друге. Якщо не стосується іменника, який в реченні виступає присудком. А ви пригадуєте, що присудком можуть бути не тільки дієслова, а інколи і іменники. Як от, наприклад, у реченні. Кров не вода, а серце не камінь. Запам'ятайте, в такому випадку не пишемо окремо.
Якщо ви все зрозуміли і гарно засвоїли теоретичний матеріал, нумо переходити до практичного. А якщо є якісь запитання чи вам щось не зрозуміло, перегляньте правила ще раз. Випишіть їх на листок чи до зошита разом із прикладами. Прочитайте декілька раз, і я впевнена, що ви запам'ятаєте написання «не» з іменниками. Тож почнімо тренуватися. Вправа 1. Прочитайте слова. Скажіть, чи мають вони лексичне значення. Вставте «не» замість крапок. Запишіть до зошита та прокоментуйте написання разом чи окремо. Вправа 2. Прочитайте слова, додайте до кожного часточку «не». Запишіть їх парами. Підберіть до слів синоніми із «не». Вправа 3. Поясніть, чому в першому реченні «не» написано разом, а в другому окремо. Пишіть свої відповіді до вправ мені в коментарях. Я залюбки почитаю. Якщо ви справилися із вправами і не зазнали труднощів, значить, ви прекрасно зрозуміли тему уроку і відтепер знаєте, коли «не» з іменниками пишеться разом, а коли окремо. Я сподіваюся, що мій урок вам сподобався і був легким для запам'ятовування. Якщо ваша відповідь так, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви вже це зробили, то я чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі, мої учні!